Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам вдалого сезону, бажаю вам повні вулики меду, незважаючи на критику, на обзивання, що я нікудишній бджоляр, ми все-таки далі продовжуємо рухатися, йдемо помаленьку, хоч міліметровими крочками, але йдемо вперед. Я хочу вам коротенько розказати про свою місцеву селекцію, як я роблю і що треба. Звичайно, це я вчився у відомих блогерів на стрімах, читав літературу, підписник один дуже багато мені поміг, багато розказав, дякувати йому. І постійно спілкуюся з матководами, і вони мені чуть-чуть розказують про селекцію. Роблю. Наприклад, є хороша, я бачу, сім'я, і я від неї виводжу цілу прививку, там десять-п'ятнадцять, скільки вийде. З цих десяти-п'ятнадцяти, от в мене було десять-п'ятнадцять, я вибрав дві. Всі остальні там я відбракував, а деякі, що я вважаю, що, з ни-, що вони недостойні материнки, вони собі просто як сім'ї собі працюють. З цих усіх, з п'ятнадцяти, навіть більше було, кажеться, одна прийшла у ройовий стан, і то по причині я не встиг розширити. Ні одна з цих сімей не прийшла в ройовий стан. По воскобудівній можливості всі хорошо, ну поки дві виділяються, і я з них двох вивожу до п'яти, до п'яти маток. І потім вони, поки, якщо вони відповідають мамкам, то тоді я вже, ця сім'я приходить в стан племінної. Е, ось є зараз одна сім'я, я відкачую. Коли відкачуєш мед, зразу видно всі твої недостатки. Недостатки, які ти не встиг зробити, де не розширив, де якусь не підлікував, де ще щось не зробив, де бджола погано працює, воно все на, під час медозбору все показує, всі, всі, усі недоліки показують. І все видно. Ми, звичайно, на першому місці це зимівля, медопродуктивність і ройовий стан. Оце три таких най, найбільш, які... Е, і одне, що чуть-чуть вона мене не встраює по миролюбності. Але по медопродуктивності вона непогана. Щось заходить сонечко. У нас зараз десь передають на це время дощик, але я думаю, що ми вспіємо зараз це відіб... подивитися цю сім'ю, відібрати рамки.
Звичайно, щоб добитися чогось в бджільництві, треба, щоб з тебе десяті поти йшли. Так як зараз жарко, працюєш, не звертаючи ні на що, там роздаєш маточники, там робиш прививку, там качаєш мед. Да, виходять десяті поти. Ну, добре, дивимося. Ось ця сімейка. Вона вже дала травневого меду десять рамок, літнього. Там липа, різнотрав'я десять. І зараз побачимо, що вона дає різнотрав'я плюс сонях. Ну, я думаю, тут більше сонях. Уже двадцять рамок від неї відкачав. По меду у нас супер. Так, дивимося, що вона нам тут принесла. Та це красота. Уже двадцять рамок вона дала. Оце зараз побачимо, що вона нам ще раз принесла. Так. Ця не запечатана. Цю почали печатати. Ця ні. Ця ще не повна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. двадцять дев'ять вже. Дивимося, це в нас трьохсота рамка.
Значить, така сім'я достойна бути материнкою. Якщо її дочки будуть відповідати її, то це взагалі буде в мене вже, можна сказати, прорив по місцевій бджолі. тридцять, тридцять рута. І зараз ми ще це відкачаємо. Я думаю, що вони ще... Я думаю, що це нова рекордистка. Аж ти печатка мішана, не чисто мокра. А це вже трохи радує, що печатка мішана. Так. Зараз ще, звичайно, побачимо, що в першому корпусі. Ай. Оця повнометка, якщо зараз, то це ми їм лишимо цю зиму. Трошки прикро відірвалася. Ну, не вся запечатана. Ну що, я качаю таку. Я таку качаю. Будівельна рамочка. Ми її відкачуємо, дивіться, без нічого, бджолки. От вам безвощинне бджільництво. Можна й без вощини. Ця сім'я відстроїла, якщо я не помиляюся, кажеться, одинадцять рамок. Зараз будівельну відкачаємо її. Так, долізли ми у нижній корпус. Самий нижній. Гніздовий, можна сказати. Дивимося, що у нас у гніздовому. А я їм хочу ще зверху щось лишати в зиму. Але це соняшник. По-любому треба їм щось лишити. Дивіться. А хтось там каже, що не треба відкачувати. Стоїть два дадани і десь залито.
Дивіться. Зараз що ми робимо? Навірно, ось оцю повнометку, ось повністю запечатану. Кладемо тут її крайню, вона я вже буду знати. Це вже піде її у зиму. Тут різнотрав'я, липа. О, оце вона вже піде. Дивимося, що вона, чи, чи вона не залилася, чи в неї є розплід хоч трохи. А ось вона, напевно, з розплодом рамка чи ні? Да. З розплодом є розплід відкритий, є молоко. Хорошо. Заливається і в першому корпусі. Ну як таке можна казати, що не качати? Та по-любому треба прокачувати. Ну, значить, я не спеціаліст. Але це, я можу сказати, що це вже супер. Що місцева бджола вже, якщо будуть, о, чуть-чуть вона по агресивності. Вона, бачите, оце що єдине, що чуть-чуть не встраює. Чуть-чуть є агресивність в неї. Треба прокачувати, бо в неї гніздо залили. Бо вже й залили гніздо. Ну, зараз ми відкачаємо два корпуса. Читайте двадцять, ну не двадцять дев'ять рута. Ай. Дивіться, залита. Залита вся. Дивимося ще далі. Що в неї далі? По... Це що у нас виходить? А ну ша, дівчатка. Я думав, що це медопергова, але да, є трошки перги, але залита. І крайня, напевно, залита. Тут ми її, напевно, лишимо, цю крайню. А ну. Ні, це пергова. Це медопергова. Отлично. Значить, що ми робимо? Цю піднімаємо наверх.
На другий корпус медопергову ставимо вже другу. Ось повнометку цю ставимо її крайню. От вам уже можна ми в зиму і склали. Що ми від них відібрали? Читаємо. дев'ять рута, чотири, вісім дадана. І тут ось раз, два, десять, відібрали десять, десять дадана. Оце ми скачали. Значить, що вона нам дала на сьогоднішній день? двадцять дев'ять рута і десять дадана. Оця сім'я вже дала. Це нова, це нова рекордистка, і я думаю, що вона достойна бути материнкою. Ось такі результати. Трошки невтішні, що вона чуть-чуть проявляє, проявляє агресію. Ну, я думаю, що її дочки. У нас є новий матеріал, багато бджоли вже від Бабенка. Є новий матеріал, є дальновосточна. І вже її дочки будуть облітатися на хорошому трутні. Я думаю, вони трошки миролюб... миролюбність покращать. Добре, бо течуть останні поти. Далі треба працювати. Хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословень. До побачення.